Вітаю в ефірі наймоднішого телеканалу країни UA Fashion TV. Сьогодні я, його ведучий Данило Поляков, разом з командою завітала до Палацу спорту на неймовірно круте шоу «Різдвяне шоу з Роксоланою», яке зібрало найяскравіших представників українського шоу-бізнесу. І з вами я розкрию цю подію з найяскравіших сторін. Ну що, ходімо? ROXOLANA, я вас вітаю з проведенням такого неймовірного проєкту. Просто скажіть, будь ласка, як виникла ідея в Різдво, коли артисти завжди працюють на свята, об'єднати їх на такій великій сцені, ще й поєднати це з льодовою ареною?
Ой, це насправді дуже спонтанно вийшло. Ми насправді до цього процесу, можна фактично сказати, готувалися 3 роки. Тому що спочатку це був просто альбом колядок. Нічого не мало бути більш грандіозного, ніж просто колядки. Потім у нас був Палац Україна, а вже цього року ми вирішили, що потрібно трішечки змінити формат, зробити щось масштабніше, ризикнути. Це свого роду авантюра. І мені здається, тому це дійство сьогодні трапилося.
Ви є хореографом-постановником цього шоу. Чи вперше ви працюєте з такою концепцією і з таким масштабом?
Так, це мій перший досвід взагалі як хореографа-постановника на льоду. І взагалі я дуже рада, що в мене випав такий шанс і одразу у такому масштабному проєкті. Ніколи такого в нас не було, щоб фігурне катання було разом з артистами. Тобто це взагалі вперше в історії, що об'єднали шоу-бізнес і фігуристів, і це просто вийшло неймовірно.
Борисе, я вас вітаю. Це один з величезних культурних проєктів, які за цей рік підтримала компанія Real. Скажіть, будь ласка, що побуджує Real девелопера вкладатися в такі неймовірно круті проєкти і їх підтримувати?
Ну, як я завжди кажу, ми в цьому році дійсно пішли в підтримку українського мистецтва. Ми розуміємо, що в ці буремні часи підтримувати саме мистецтво дуже важливо. Окрім того, що потрібно підтримувати наших героїв, наших захисників, ми розуміємо, що тут всередині країни життя продовжується. І хто, як не свідомий бізнес, почне підтримувати такі галузі, як спорт, як мистецтво. Тому ми тут.
Які ваші враження, просто особисті враження від сьогодні побаченого шоу?
Ви знаєте, я вражений. От кажуть, які враження, я вражений, бо розмах, масштаб і от той правильний, дуже доречний настрій. Тобто ми і про наших героїв згадали, і шоу, і настрій людям підняли, і додали цієї магії, оцієї казковості, того, що зараз дуже не вистачає. І, звісно, головна тема була – це Україна, вона фантастична, і ми перемагаємо зло. І це дійсно так буде.
Олександро, я вас вітаю на такому чарівному заході. Ви неймовірно виглядаєте. Ви сьогодні зірочка просто на цьому концерті. Скажіть, будь ласка, чи вперше для вас був досвід роботи з льодовою ареною?
З льодовою ареною, так. Але ви знаєте, на жаль, ми майже не пересікались. От я кидаю виклик наступного року, щоб зірки вийшли на лід і зробити справжнє льодове шоу, де ми будемо вже на льоду разом з олімпійськими чемпіонами, з професіоналами. А так, що ми на сцені співаємо, треба щось складніше вже, треба якось дивувати людей. Тому я думаю, наступного року буде ще цікавіше.
Сьогодні, ну, взагалі напівмюзикл. Це абсолютно моя естетика. Це fashion, це live, все наживо. Тобто, ну, це воно. Розумієш, ти просто дивишся і розумієш, блін, ну нарешті дочекалася, що в Україні вже з'являється своя фірма.
Так, і, до речі, на рахунок фірми сьогодні на вас. Розкажіть, будь ласка, хто автор цього неймовірного образу?
Весь цей образ створював дизайнер, він візуалізує весь мій проект. Це все одна людина робить, все одна людина. Оце все було зроблено ним разом з моїм другом. В мене вдома вони просто навіть світло вимикали, і вони при свічках, при ліхтариках це все продовжували скручувати, нарізати і робити. Це все кастомна робота. Це зроблено от буквально кожен сантиметр я знаю, як робився.
А коли ROXOLANA запропонувала вам взяти участь, я так розумію, вже не вперше, у її такій великій події, чи одразу ви погодилися, чи, можливо, були якісь певні перемовини?
Все склалося так, як має бути. Склеїлося, як лего, знаєте, ці кубічки. Все зайшло в свої місця.
Можливо, є вже якісь творчі плани, колаборації, які заплановані на 26-й рік?
Ну, буде, давайте так, буде багато синглів наступний рік. І Так, деякі сюрпризи, але я думаю, наступний рік буде щось нове і щось цікавіше, ніж цього року.
Сюрприз? Як кожен новий рік.
Так.
Кожен новий рік – це щось нове.
А я знаю, що у вас досить глобальні плани на 26-й рік. Попереду Євробачення, попереду нацвідбір. Скажіть, будь ласка, ви активно готуєтесь чи зараз все ж таки чіл перед Новим роком?
Та ні, звісно, активно. Тут просто кожна хвилина щось може означати. Тобто у нас буквально до нацвідбору, ну скільки, менше 2 місяців до самого виступу. За 2 місяці треба пропрацювати на рік вперед. Буквально. Треба зробити шоу, треба доробити пісню, треба займатися Кирилу дуже багато вокалом.
Так, треба відточити все, щоб
Нам
То, ну, минулий рік показав, що в деяких моментах ми, напевно, не були достатньо готові. І от цього року ми більш ретельно, більш детально готуємося, пропрацьовуємо всі маленькі-маленькі ось ці структури, щоб цього року результат був ще вище.
Коли вас ROXOLANA запросила прийняти участь, чи одразу ви погодились? Тому що артисти 100% думають, грудень місяць, концерти, корпоративи, зараз новорічний період.
Я, звісно, подумала, почитала, що це таке. Мені дуже подобається фігурне катання, це був дуже важливий аргумент в моєму рішенні. Я подумала, що це було б класно, тим більше я вже на той, навіть влітку, думала про те, що я хочу випустити якусь колядку під грудень. Я така думаю, да це ж ідеально, <laughs> якраз презентую.
Зірки зійшлися. Чи це вперше у вас досвід роботи з льодовою ареною?
Так, вперше я приймаю участь в такому шоу, де дуже і дуже сильно холодно, просто камера не передає всього, що тут відбувається. Але коли я на сцені виступаю на адреналіні, я забуваю і про холод, і про біль, і про втому, про все на світі забуваю.
І, звичайно, не можу не запитати про ваш сьогоднішній чарівний лук. Скажіть, будь ласка, хто дизайнер, який бренд?
Це український дизайнер Андреас Москін. Так, дуже його люблю, ми з ним вже колись співпрацювали, і він створює дивовижні речі і для жінок, і для чоловіків. Привіт, дякую.
Різдвяне льодове шоу з ROXOLANA зібрало найяскравіших представників українського шоу-бізнесу, а це доводить те, що разом ми наближаємо нашу країну до найшвидшої перемоги. А з вами був я, Данило Поляков, та телеканал UA Fashion TV. До нових зустрічей!